Привіт і мої вітання! З вами Блокнот художника і я, Перезій Любов. Щиро дякую, що ви знову зі мною. І наступна наша тема буде знову ж таки еліптична форма, але трошечки інакшого її побудови. Тобто ми з вами минулого разу пропрацьовували циліндр, сьогодні у нас на черзі буде конус. Я завжди путаю циліндр з конусом, не знаю чому, але коли намагаюся ловити асоціацію, то згадую про дорожній конус, тоді все стає на місце. Тож, конус має ту ж саму структуру приблизну в побудові, що і сам наш циліндр. Тобто він має десь таку форму, це його силуетна форма. Си чи се, хто пам'ятає? Силует, силует. Неважливо, добре. Поїхали спочатку. Для того, щоб побудувати мені вже хочеться виключитися, але ладно, будемо позоритися далі. Щоб намалювати дорожній конус або будь-яку конічну форму, хай це буде шапочка для привітань з Новим роком і з днем народження, хай це буде дах будинку для архітектурних якихось будівництв і підготовки до архітектурного інституту. Все рівно вам потрібно буде пройти оці всі фігури. Тож давайте будемо робити, незважаючи на мою таку от трошечки, буває, забудькувату і невтішну мову. Отже, в основі нашої фігури лежить трикутник. Трикутник – це саме у вертикальній площині. В основі горизонтальної площини лежить знову ж таки коло. Отже, при побудові коло ми взагалі не будемо при тонуванні коло взагалі ніяким чином не буде нам помітне. І це набагато легше, ніж у побудові нашого циліндра, над яким ми працювали минулого уроку. Отже, якщо є бажання, ми перевернемо його ось так і побудуємо нашу фігуру не дуже широкою. Суть полягає в побудові майже та сама, що і в усій роботі з геометричними фігурами, з натюрмортами і іншими графічними малюнками. В вмінні правильно вирахувати пропорції, тобто набити, кажуть, набити око, да, або випрацювати окомір, глазомір на російській мові раніше було. Тобто ми беремо висоту, висота – це повністю висота нашої фігури, і співвідношуємо її із шириною тої чи іншої ділянки. В даному випадку в нас трикутна форма, тобто ми беремо приблизно, ну, ми будуємо лише відштовхуючись від висоти, І це від точки завершення і нижньої межі еліптичної форми, тобто еліпса, да? І в залежності і міряємо висоту відповідно до ширини нижньої оцієї частини нижнього еліпса. Це висота всієї нашої фігури. Я піднімаю на декілька, 1,5-2 см вище і роблю перпендикулярну лінію. В основі має бути прямий кут. Для того, щоб побудувати еліпс правильно. Отже, тепер я перевіряю по зразку той, що ми бачимо, наприклад, на екзамені, який ви зробили вдома самі. У мене їх немає наявності, однак я колись клеїла його із паперу навіть, тобто цю заготовочку, і співвіднашуємо ширину до висоти. Давайте так само, як і на минулому році, зробимо 1 до 2. Він буде не дуже широкий, але і не зовсім тонкий. Переношу олівчик, ставлю приблизно лінію і тепер співвіднашую праву частинку до лівої. На щастя, моя <laughs> мова вже стала більш-менш зрозумілою. І ми будемо працювати далі. Отже, я взяла ширину, права, ліва частина у нас відповідно до лінії симетрії однакові. І тепер я перевіряю, чи справді він 1 до 2. Так, підходить. Отже, оце у нас межі еліптичної форми. Згадуємо, передня частинка буде трошечки довше, ніж задня в овалі, тобто отут, в ось цій формі. Я не буду сильно її наводити, оскільки я її зітру потім. А от нижня частина нам максимально важлива, тому що це буде нижній контур нашого з вами конуса. Гарно наводимо, зайву лишню лінію ми з вами зітремо. Так само зробимо і з цими внутрішніми частинами. В ідеалі ви маєте від руки зробити ось цю лінію ідеальною. Але ж це в ідеалі, так? Всі ми люди, всі ми помиляємося і може бути похибки. Тому в таких випадках я своїм учням дозволяю брати в руки лінійку. Це лише на перших етапах, або навіть приводжу в приклад такий, знаєте, лайфхак, коли дозволяю взяти будь-який листочок, ну, А4 формату, у мене його під руками немає, візьму ось таку замальовочку, і зігнути навпіл, і за допомогою неї вже робити лінії. Краще брати формат А4. Як я казала своїй племінниці, коли вона вступала, ну, проходила екзамен на вступ, що лінійку на екзамен брати не можна, а листочок можуть дозволити. Тобто будь-який листочок може пригодитися вам навіть у якості лінійки. Скажімо так, я вчу вас, як обходити правила.
Художник не має вміти малювати рівні лінії. Він малює короткими лініями, закрученими лініями, тобто хвилястими, овальними, маленькими штришками. І це все також, це правда насправді. Так, з часом рука розуміє, що вона робить, що вона чудить, так би мовити. І у вас будуть виходити, ось у мене формат скінчився, і рука здвинулася, і у вас будуть виходити рівні лінії. Для цього вам потрібно навчитися не ось так малювати, а можливо, ну, тобто класти руку повністю на формат. Це може бути отакого типу лінія, тобто прицілилися і тянемо. У мене тут формат не дозволяє так розслабити руку, але суть все та ж. Зараз буду позоритися. У мене сьогодні день позорства. І ми протягуємо доверху. І підправляємо там, де нам потрібно. Поступово роблячи рівну межу нашого конуса. Гляньмо на мої старання. Чи справді в мене щось вийшло? Ну, нібито вийшло. Я утемню цю лінію і одразу ж дам туди тінь, для того, щоб не витирати. При цьому роздаю зайву лінію на своїй геометричній фігурі. Ось так. Як я вже казала на багатьох уроках, проведу зараз лінію столу. Ми ніколи не залишаємо чітких ліній, коли малюємо графічним олівцем. То це може бути якісь там, ну, ляпи в тонуванні чи, наприклад, падаюча тінь, але ми маємо розуміти, що якщо у нас ось тут темна лінія, ми маємо роздати цю лінію на ту чи іншу площину. Якщо у нас тут лінія, ми роздаємо, наприклад, її всередину при тонуванні. Якщо у нас лінія столу, то ми роздаємо цю лінію столу або на стіл, якщо він занадто темний, відповідно до, ну, в співвідношенні із площиною стіни, або в більшості випадків ми роздаємо її вгору. Тобто будь-яку лінію можна роздати, вивести на нет, як я кажу на українській мові, не знаю, як сформулювати цю фразу. Всі ми трошечки Більше уваги приділяла, на жаль, російській мові, ніж нашій рідній. Але виправляємося і вчимо нові слова, які раніше вживали неправильно. Сподіваюся, всі розуміють, що це важливо, але це все рівно вибір кожного. Так, є, у мене готова фігура. Я навіть трошечки протонувала вже і площину. Витираємо все всередині і розбиваємо наш циліндр, наш конус на площинки. Але розб'ємо його ось тут на нашому силуетику. Отже, переглянемо, що у нас є. У нас є фігура, є площина столу, є площина задньої стіни, наприклад, на фоні якої стоїть ця фігура. Однак у нас немає чого? Так, у нас немає падаючої тіні. Отже, обираємо ракурс. Давайте робити все по старинки, да? Тобто світло падає нехай також зліва. Так? І отже, у нас буде, починаючи від еліпса, у нас буде така достатньо, достатньо жирна лінія, яку ми потім перетворимо тінню. Тут це досягається. Тобто ось сюди буде падати світло. І тінь так само буде йти десь он туди. Потім закручуємо наш еліпс, да, і продовжуємо тепер уже ось сюди трикутною формою. Тобто він не закручується, а потім трикутничок. Він іде і на своїй точці, на верхній точці, тобто ось наш еліпс, на верхній точці кола ось цього еліпса внутрішнього, ось цього ми продовжуємо лінію, створюючи тінь. І ведемо її в тому напрямку протилежному падаючому сонцю, створюючи трикутну форму. Тобто так же, як в нас в основі йде в вертикальній основі трикутник, так само трикутної форми буде тінь. Вона може заламлюватися, вона може змінюватися в залежності від там ширини столу, якихось фігур, які стоять навколо неї. Але так як ми робимо єдину в своєму роді фігуру на форматі, тож тінь буде йти саме ось такої форми, трикутної, і також по перспективі буде звужуватися, хоч трикутник він сам по собі завжди звужується. Ось так. Це графічна замальовка нашої роботи, а саме циліндра, конуса, боже, конуса треба написати. Це у нас силует конуса. Пишіть в коментарях, яка я нелепа, яка я <laughs> забудькувата, я буду рада навіть такій критиці. Якраз розкрутимо наше Розкрутимо мій канал. А поки що поговоримо про розподіл світлотіні на цьому об'єкті. Так як в нас в основі трикутник, то й кожен аспект, кожен елемент світлотіні буде трикутний. Отже, світло я хочу дати не геть зі стіни, а трошечки отак збоку нібито. Тобто у мене буде півтіньова зона, єлі-єлі, потім у мене буде світло, знову буде єлі-єлі півтіньова зона, буде саме власна тінь об'єкта і рефлекторна зона. І ми її роздамо, плюс сама тінь, яка буде найглибша. І от на силуеті це в нас вже гарно виходить, і ми бачимо, що силует перетворюється в 3D об'ємну форму. Завдяки рефлексу, який заломлює світло, тобто кожна ця ділянка у нас буде трикутної форми. Замалюємо ми його на наступний раз, або точніше на прямому ефірі, мені так здається. Хочу зробити новий формат, тобто ми будемо малювати і будувати об'єкти по відеоуроках, а працювати з графічним малюнком уже в прямому ефірі. Оскільки я замітила, що графіка вас не, ну, сам процес штрихування вас не дуже цікавить. <laughs> Отже, на сьогодні досить, на сьогодні все. Пробуйте, будуйте наші конуси різної пропорції, тобто ви можете зробити його набагато ширшим, ось такої будови. Ви можете зробити його, наприклад, набагато вищим, ось такої будови. І пропрацюйте всі аспекти, всі варіанти внутрішніх еліпсів, які можливо зробити. Навіть якщо дивитися на конус зверху. Тоді в нас вийде ось така цікава, цікава форма. І це значно розширить ваше уявлення про те, що таке еліптичні форми. З вами був Блокнот художника і я, Березій Любов. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк і зустрінемося в наступному відео.